Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Збройні сили України нанесли удар по мосту в районі Каховської ГЕС, яка розташована на тимчасово окупованій території Херсонської області. Наш вогневий контроль транспортно-логістичних шляхів на тимчасово окупованих територіях Херсонщини призвів до закріплення статусу мосту в районі Каховської ГЕС як непридатного для використання. Влучання акуратне, але дієве, розповіли у командуванні. Військові також нагадали, що в ніч на десяте серпня росіяни продовжили обстрілювати Миколаїв та область. Загарбники вели вогонь із ер ес зе ве «Смерч». В результаті троє людей дістали поранення, серед них тринадцятирічна дитина. Відставний генерал та екс-головнокомандувач сил НАТО в Європі Філіп Брідлав в інтерв'ю ен бе розповів, чи зможуть Збройні сили України звільнити Херсон. Що стосується Херсона, то я думаю, що Україна і сьогодні має достатньо озброєння від попередніх поставок, щоб досягти тих цілей, яких ваша армія планує досягти, заявив Брідлав в інтерв'ю ен ве. Екс-головнокомандувач сил НАТО в Європі додав, що зараз українська армія робить у цьому напрямку дуже хорошу роботу, і він чекає на успіх операції навколо Херсона. При цьому він зазначив, що хороших даних розвідки про те, що відбувається у регіоні, немає. Ходять чутки, що Росія перекидає туди підкріплення, але це означає, що вони зменшують свою присутність на Донбасі. Це, звісно, додасть армії проблем у південному напрямку. З іншого боку, відкриє можливості на Донбасі. Наразі мені подобається, як українські війська ведуть свою кампанію на підступах до Херсона, прокоментував ситуацію на фронті американський генерал у відставці. Тим часом контрнаступ на Херсон став вже політичною фігурою. Таку думку висловив в інтерв'ю бі бі сі Україна радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Звичайно, воєнні речі повинні коментувати воєнні експерти, але за місяць, протягом якого Україна говорить про майбутній контрнаступ на Херсон, Росія, якщо вірити Олексію Арестовичу, стягнула туди вже близько тридцять бе те ге. І зараз там експерти очікують уже мало не нову Курську дугу, і у військовому плані, і в політичному. То йшлося про справжню підготовку контрнаступу, чи це була якась велика ЄПСО, для того, щоб росіяни стягнули туди якісь великі сили з Донбасу, зазначив Подоляк. За його словами, війна – це динамічний процес, постійна зміна тактичних цілей. Безумовно, Росія має достатньо велику кількість ресурсів, щоб спробувати переламати хід війни, який для них, давайте відверто виходячи з тих цілей, які вони проговорювали з самого початку війни, складається невдало. Вони теж шукають можливості завдати нам поразки і концентрують ударні угрупування на тих чи інших напрямках. Безумовно, з точки зору військової справи набагато краще говорити не про конкретні спецконтроперації, а в цілому про можливість деблокади, переконаний він. Подоляк наголосив, що для України неможливо уявити, що Херсон залишиться у окупантів. Це принципово. Більше того, події на Антонівському мосту показують, що для нас принципово звільнити саме Херсон, бо це дуже велике місто. Це єдине місто такого розміру, яке перебуває в окупації, якщо не враховувати Луганськ і Донецьк. Це інше питання, це питання восьми років війни. І тому певні дії для цього наша армія робить вже сьогодні. Чи була це ЄПСО?
Безумовно, сьогодні всі публічні коментарі – це частина ІПСО. Нам потрібно деморалізувати російську армію. Вони повинні розуміти, що тут постійно буде територія вогню, що їх будуть спалювати. Це ключове, зазначив Подоляк. Як відомо, Херсон – єдиний обласний центр, який окупували росіяни з початку повномасштабної війни. Але найбільше захоплене місто насправді – це Маріуполь. Контрнаступ зе ес у поступово йде вже сьогодні, адже ми не воюємо як Росія. Це Росія формує великі колони, які відправляє в одному напрямку, незалежно від того, скільки людей загине, наголосив радник голови О П. Жуковська технологія. Покладемо стільки м'яса, вибачте, скільки покладемо, але цю висоту здобудемо. Ми ж так не воюємо. У нас війна зовсім інша, креативна війна, і наші партнери це бачать. Креативна війна – це завдати максимальних збитків тиловому забезпеченню, обезкровити армію, бити по базах палива, боєкомплекту, оперативно-тактичних штабах. Контрнаступи – це постійно, як у Мухаммеда Алі, пурхати як метелик і жалити як бджола. Це ми і робимо. І це просто фантастична тактика наших збройних сил, заявив Подоляк. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.